Не за кермом, сподіваюсь?
Я іноді крикну, а так олені самі все знають.
<laughs> Я вже четвертий рік Сантою. А ви давно?
А я усе це починав.
Різдво!
А один подарунок ти отримаєш раніше.
Що це?
Це пряма гаряча лінія із Санта-Клаусом особиста.
Говорити з Сантою?
Ну що, шановні, починається ваше найгірше Різдво в історії.
В атаку!
У вас є триста мільйонів доларів в домашньому сховку. Це мій сюрприз на Різдво.
Хо-хо-хо. Я не хочу неприємностей, чесно. Я спокійно вилізу крізь димар.
Хто він такий? Це не якийсь Санта з торгцентру.
Санта, ти чуєш? Тато казав, увечері ти дуже зайнятий. Мене звати Труді Лайтстоун. Ти допоможеш нам, Санта?
А як же, Труді?
Санта?
Ти була слухняна. Санта Клаус приніс подарунки. Доведеться і різочки діставати.
Хто ти у дідька такий?
Бос, а якщо це справжній?
Та не існує ніякого Санти!
Всі поганці недобре поводилися. Недобре.
Це недобре!
І що ти робиш з неслухняними?
Дарую шмат вугілля.
Що це таке?
Таке не пропускають.
Я вірю у тебе, Санта.
Ах. Хто з вас це наробив? Скакун! Дуже непрофесійно!